Новий робочий тиждень у більшості областей України принесе нестійку та дощову погоду. Водночас українці зможуть трохи відпочити від виснажливої спеки. Про це свідчать дані Укргідрометцентру. У понеділок, п'ятнадцятого серпня, короткочасні дощі з грозами очікуються у південно-західних та західних областях України, Одеській, Миколаївській та Кіровоградській областях. Водночас температура повітря й надалі буде спекотною – до плюс тридцяти семи градусів, найспекотніше на східних територіях. У вівторок, шістнадцятого серпня, дощова погода охопить усю територію України. Температура повітря вночі становитиме плюс п'ятнадцять, плюс двадцять, на правобережжі України до плюс двадцяти, плюс двадцяти п'яти. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти восьми градусів. У південній частині, на північному сході та сході від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти трьох. сімнадцятого серпня грози будуть у всіх областях, окрім Ужгорода. Найспекотніше, як і раніше, буде на сході і в південних регіонах. Середня денна температура від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти п'яти градусів. вісімнадцятого серпня вночі з істотних опадів. Вдень у північних, центральних та східних областях пройдуть дощі з грозами, подекуди сильні зливи. Нічна температура повітря в західних регіонах впаде до плюс п'ятнадцяти, плюс сімнадцяти градусів.
Ти, ти не було одного поверху.
Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.